І якщо ми говоримо, наприклад, про те, що людина захворіла, з нею стався страховий випадок медичний за кордоном. Є інколи такі ситуації, коли страхова вимагає від людини в той момент, коли він там, не знаю, в Альпах катався на лижах, у нас деякі такі громадяни все ще є, не дивлячись на військовий стан і тяжку війну, зламав ногу і має зателефонувати до своєї страхової. А не завжди є можливість додзвонитися, гори, немає мобільного зв'язку і так далі. От він платить з власної кишені, і потім страхова йому не хоче умовно повертати, тому що треба було спершу отримати згоди від страхову. Наприклад, коли я сиджу в кабінеті і мій лікар дзвонить до страхової, ми інколи по 50 хвилин ведемо дуже на високому інтелектуальному рівні розмови, і він весь час набирає, і весь час гарна музика.
Звичайно.
І ми там, як в консерваторії, сидимо і чекаємо на підтвердження страхової, що можна в пакеті це робити. Як це з закордонними ситуаціями?
По-перше, з закордонними ситуаціями, якщо ви знаєте, що ви страхуєте і ви будете їздити кататися в Альпах чи загорати на Мальдивах, ну, тобто, якщо ви знаєте, що ви купуєте страховку саме для цих випадків, обов'язково обумовлюйте можливість зв'язку. Якщо ви вже можете собі дозволити кататися в Альпах, то я думаю, ви можете дозволити собі там певного консультанта, який швидше там в месенджері має вам відповісти. Ви йому написали в месенджері, він вам відповів там на Wi-Fi, десь вас привезли в лікарню, ви на Wi-Fi там його обов'язково написали. І також можна говорити про те, щоб перевіряти, що чітко певні випадки покриваються навіть без узгодження, таке може бути. Там воно може бути чи по випадках, чи по сумах. Обов'язково треба звертати на це увагу для того, щоб спростити собі життя. Тобто, який зв'язок, яким чином, які умови невиплати, тобто, що є порушенням і що є умовно порушенням, да, ну, можна, наприклад, зробити і повідомити за сутки. Ну, обов'язково про це треба проговорювати. Якщо цього нема в договорі, варто просити, щоб його туди вписали, щоб було зручне погодження, або у вас має бути чек-ліст, що не треба погоджувати обов'язково. Або ви маєте право направити емейлом, або до якоїсь суми ви можете не погоджувати. Страхова виплачує там всі ваші медичні випадки до, ну, я не знаю, там, до 50 тисяч, а решту ви маєте вже погоджувати. Якщо це випадок там, ну, меншої суми, то ви можете не погоджувати. Звертайте увагу, дивіться, що вам буде зручніше, що для вас буде важливіше.